Ось оці раніше, як на полях збирали, ну, жали серпами колоски жінки, і ось ціпом обробляли колосся. І я думаю, що саме, мабуть, найдавніше це ось ярмо для волів.
Це одні з найстаріших речей, які зберігаються в українській світлиці. Так називають музейну кімнату у будинку культури. Тут зберігається до двохсот речей, які відтворюють український побут, каже завідувачка будинку культури Валентина Скалівенко.
Сито, не знаю, воно теж давнє, а що над, над ситом щось теж щось робили, що щось бачиш, що такі великі дірки, ну, борошно не могли сіяти на таке сито.
Також своїми руками в музейній кімнаті зробили інсталяцію давньої української печі, без якої раніше не будували жодну сільську хатину, розповідає пані Валентина.
Ми зробили її із коробок і покрасили піч, ось мисники, на мисниках же ж глечики, все. Рогачі, бо з печі завжди ж хліб же ж тільки рогачами витягували.
Як і колись в українській хаті у миснику стоїть глиняний посуд, а у покуті розмістили ікони із вишитими рушниками. Їх приносили мешканці села, каже Валентина Скалівенко.
Ось принесли були рушник, воно Пархоменко Галина Лаврентіївна тисяча дев'ятсот третього року. Ну, це вона розказує, що це ще її бабусі.
Приносила вишиті рушники своєї родини до світлиці і спеціалістка відділу ЦНАПу Наталія Кузьменко. Каже, такі речі потрібно зберігати, аби молодь знала свою історію та традиції.
Це ж все старі люди, вони зносили сюди, щоб наші нащадки бачили нашу культуру. Це згуртувало людей наших, бо кожен хотів вкласти свою частинку сюди. Вони притягують своїм магнетизмом ще колишніх тих часів, коли наші бабусі, матері вишивали, це все робилося вручну. Сюди дуже приємно заходити.
Тому кожній нові речі тут будуть раді, говорить Валентина Скалівенко.
Щоб приходили люди, просто дивилися, бо воно вдома що? Воно в шафі лежить, а тут все таке ж, воно на виду і все. І всі можуть приходити, просто дивитися, і пам'ять просто зберігається від бабусів і аж по даний день. Так як <laughs> я творча людина, то мені сильно воно, ну так якось воно до вподоби.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.